Катерині Декан вісімдесят два роки. Жінка – одна із власниць гаражів, перед яким Віталій Жупанський поставив бетонну брилу. Жінка в розпачі, каже, в рідному місті не дають їй спокійно доживати віку.
Я роблю ремонт у ванні, зробила, у кухні. Я виходжу, блок стоїть, я не маю куди зайти. Правда, я його попросила, кажу, візьми блок, на я полізу, на й заберу ванну від плитку. Попросила хлопців з гаража, вони прийшли, мені забрали о, у підвальчик до сусіда. Ну, чекайте. Не буде, що я стара вже, скільки мені лишилося жити, ну, але дайте мені дожити вік, ні?
Нагадаємо, нещодавно мешканці вулиці Костомарова, які є власниками гаражів і членами кооперативу «Ветеран Ч», дізналися неприємну інформацію. Частина їхніх гаражів стоїть на приватизованій землі. Інші начебто заважають власнику заїжджати туди. Люди обурилися, кажуть, взяли три ділянки в оренду, сплатили штраф, податки, тепер двадцять дві тисячі гривень в рік. А тут з'ясувалося, землю викупили і їм доведеться забрати гаражі.
Тут стояли будинки, шість будинків чи п'ять будинків. Всі люди отримали е, компенсації за те, що їхні будинки будуть знімати. От, чи квартири отримали. Якимось чином, значить, залишився один будинок. Прекрасний цей будинок стояв. Вдруг цей будинок стали розбирати. Розібрали, лишився лише один фундамент. До цього будинка, до цього фундамента дають десять сотих міська рада землі. Далі дають плюс ще дванадцять сотих на ведення садівництва. Проходить час, а, а ця ділянка, що для ведення садівництва, на ній було п'ятнадцять гаражів. І архітектор міста зробив зауваження, пан Кензо, що там є гаражі. Ніхто або обійшли депутатів, цього ніхто не сказав, не знаю, яким чином, дали разом з людьми. І вийшло зараз, що коли хлопці прийшли до влади, а е, тут самий виновник торжества, брат секретаря Віталій Жупанський, каже, що це ця партія влади. Коли була заборона, був мораторій, там підробили так, що йому дають для будівництва будинку без номера, як лишки від тої земельної ділянки цього будинку. Цього будинку дев'яносто Д, якого нема лише фундамент, і ще якийсь будинок дев'яносто Ж, якого взагалі ніхто тут не пам'ятає.
Мешканці вулиці Костомарова обурилися, кажуть, досі ніхто навіть не здогадувався, що земля не їхня. Тепер їх змушують терміново забрати гаражі, змушують нестандартними методами.
Повикопував ями, понавозив блоків, забороняє право доступу людям до гаражів. Звичайно, хуліганські дії. Я взагалі рахую, що це злочинні дії.
Бетонні брили люди змушують забрати Віталія Жупанського. Велика автівка вантажить частину із них, потім знову скидає на землю і намагається поїхати. Люди не пускають, водій нервується і залишає машину.
Люди кажуть, планують боротися за своє до кінця, адже кооператив законний, гроші теж ішли до бюджету за користування землею, а тепер їх просто намагаються викинути звідси.
Коли давали йому цю ділянку, ці гаражі стояли. І там навіть є зазначено на документах, що на даній ділянці знаходяться гаражі. А я, і всі ми знали, що це, ця ділянка наша, що гаражі стоять на, на тій землі, які виділила міська рада. А зараз вийшло, що гаражі стоять на його ділянці. От тому така вийшла така, таке непорозуміння.
Сьогодні було зчинено незаконне встановлення блоків Жупанським Дервенісом Віталієм Степановичем перед, особисто перед моїм гаражем номер двадцять сім і іншими гаражами встановлено бетонні блоки. Це, це забороняється законом вчиняти такі дії, але проти у, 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 усього закону, який би ми йому, що би йому не казали, він вирішив, що він має на це право.
На місці працює поліція, люди відразу пишуть заяви щодо порушення їхніх прав.
З приводу того, що встановили перешкоджання в користуванні власними гаражами, де їхнє майно знаходиться. Далі дії це вже буде приймати рішення відповідно до закону. Будуть люди винні відповідати по закону.
Віталій Жупанський, який є власником земельної ділянки та довіреною особою іншої власниці родички, розуміє, що чинить незаконно, але каже, іншого виходу немає.
Я це робив преднамірено, тому що інакшого шляху я не бачу, люди мене не розуміють, скільки я не ходив і не, з ними не говорив, всім все безрезультатно, ніяких здвигів немає. Я ну, вимушений діяти таким способом, тому що на даний час законодавством це все не регульовано і другого виходу немає. Якщо можна стояти їм на землі, ставити гаражі хто де хоче, то чому не можна мені? Ми будемо однаково порушити закон.
Наразі люди готують позов до суду, кажуть, вірять, там їм вдасться захистити свої законні права.